Прицеп мій топовий. Самий крутий, бо він крутий, звісно. Розмір його це бомба. Це вже третя модернізація, можна сказати. Бо то все, що в чому проблеми? Зігнуло, дві тони загрузив, в шоці виложив відео, як я грузив. Дві тони на кар'єрі кинули мені щебня і повело балку оцю добловську. То, що я варив, отей стичок в мене потягнуло. Одрихтував я кувалдою на двох таких пеньочках на вулиці на бетоні. А отак я усилив. Це, е, да, є, звісно, проблеми сварки, де хорошо проварено, але в общем пойдет. Це ж три на три квадрат, він сплошний, усиление. Арматура тридцять два во всю длину отак. І, короче, такі движухи. Тут п'ятерка усилення. Короче, отак я її усилив. Я думаю, що тепер вона буде. Я не жалів, що там, типа, може хтось скаже, що я убив прицепа, зачем перегруз? Ні, ребята, я і так і хотів його грузити, тому що мені треба прицеп, а не гамно. Ось такий і получився. Тут уголок заклепав, приварив, щоб ніде не торчало, максимум отак. Ну, коротше, ось так. Подривало ароматизатори в мене, тому що ароматизатори в мене були ось так назад. Отак вони були, отак. Поняли? Ось до кріплення і до моста. А в мене уходить воно, виходить, коли е, нагрузка йде, уходить назад, і ароматизатори йшли вже на виход. І вони, виходить, оборвало. Я зараз буду робити їх, варити спереді, щоб вони йшли назад і ароматизатори працювали в своїй, як кажуть, темі. То переварив ароматизатори і усилив бар, балку. Пішло, звісно, розход електродів, просто жесть, сварив я. Але я думаю, на цьому і ми закончимо. Але все. Усилення непогане. Ось знизу, знизу вам ще покажу. Дивіться. Клас. Все. І на этом, я думаю, що тепер точно скажу, що цей прицеп буде возити по дві тони і боліє. Але усилення вийшло непогане. Хто буде робити з Doblo прицепи, то зразу рекомендую. Можна, звісно, може було вставити проче, але оцю, оцю всю штуку треба було варити обов'язково. Оця. Це тридцять другу арматуру треба давати. Бо в мене і так її вниз потягнуло, отак.
Отак вниз її, ви поняли, отак р- скрутило, виходить, стали колеса так. І так повело. Тобто е, усиляти треба тією арматурою і отут усилення давати. Може, що пробив би, е, то я б уже да. Але щоб в следующий раз робив би, з добловською балкою не робив би. Щось шукав би з буса якогось зразу готове, а не доробляти. Але, коротше, таке <laughs> прикольно, але обварив непогано, до речі, да. Там всередині все пообварував. Зараз буду думати з амортизаторами, щоб їх назад приварити вже нормально. Тут хороший шовчик, бачите? Хорошо. Ну все, ось так і вийшло. Бачите, амортизатори наперед. І воно. Кра- <laughs> До речі, отака бордо... вишньова краска. І мало її було. І трошки в мене було ґрунтовки. Я її змішав, і вийшла розова балка. Ну це, звісно, прикол такий взагалі. Але нормально, клас. Оце я должно бути работать вже. Тут все позакріпляв. І, е, Якщо не будуть видержувати е, пружини, буду шукати з Патріота передні, вони підійдуть сюди. Або з двадцять четвертого Мерседеса теж, до речі, підійдуть. Ще можна запорожські вставити всередину. Коротше, із варіантів, що попадеться перше, те й і зроблю. Але все, прицепик готовий такий, звісно. Балка. М, Кліренс, звісно, упав трошки, але я ж не буду їздити там десь по бездорожжю. Мені головне, щоб він волочив тонаж нормальний. Клас.